Дуже було багато молоді навколишніх сіл. Які то були красиві люди, які вони були здорові. Я то на все життя запам'ятала. І пам'ятаю, як висипали нас таку на, на роздоріжжі при шосейній дорозі, насипали могилу, січових стрільців могилу насипали. І як співали «Боже великі родини» і так далі. Після того вони пішли нібито в міліцію, щоб взяти зброю, а після того то все пішло в ліс. І от у нас так за, за шосейною дорогою то були упівці, бульбаші, як ми їх називали. Як же ж він називався? Його прізвище, то псевдонім Бульба був. А, не знаю, вилетіло з голови, то ви повинні знати. І це. А там були ковпаківці з другої сторони села. І такий момент, що після того вбитого німця наше село оголосили карним. Значить, в один, в один ранок почали забирати чоловіків і молодих людей. Як, а мій тато до того почав рити такі схрони, як в нас називалися схрони. На, він такі мав десь у хліві, десь під дровами, а то була зима, і ще зробив величезний такий схрон під хатою. З таких, з такого бліндажа були такі круги, такі то, нас там дуже багато ховалося. Хід зробив з комори, там була підлога, прорізана була та підлога, хід був там зроблений. Значить, тоді, коли забирали, я до цього часу пам'ятаю, ми двох лишилися з мамою, стукає німець у вікно і каже, де, де фатер? Каже, Мільк на, на млин поїхав, пішли. На, дальше вони поховалися. На другий день забирають всіх. І ми всі там поховалися. І багато молоді. У нас там була двадцять одна людина. Ми чотири, чотири доби там сиділи. Багато людей забрало, багато загинуло, багато. І вночі до нас приходила така старша бабця, походить по нас, походить, і хтось там виходив, брав воду, чи щось таке, чи якусь їжу для тих наших людей. А ще перед цим німці все вивозили. І ходили по тій коморі, забирали зерно. То, то, по суті, не німці були, знаєте, то були чехи, <clears throat> румуни <clears throat> і угорці. Ті, які з німці мали якийсь союз з тими румунами.
Та, союзники були німецькі, да.
Так. І вони так говорили, що люди могли, могли дещо зрозуміти. І вони все вивозили. З хліва, з хліва вивозили, то по нас їздили, бо вулиця була завалена. сорок другий рік, то був дуже великий, снігопади були такі великі. І одної ночі, одної ночі, приход, вечора, приходить до нас сусідка, яка десь там сиділа і чула, що то будуть випалювати той куток, який, де людей не позабирали.
Була така одна Тамара, яка їздила з німцями на мотоциклі і показала, які люди лишилися, не забрали в Німеччину. Це так було в дійсності. І її хату спалили. І ми вночі другого виходу. Це Божа благодать. До цього часу, я кажу, мій тато молився, це Божа благодать, бо що ми вийшли вночі. Вночі вийшли до лісу через великі снігопади. Настільки було людей, двадцять одна людина, там було багато молоді. І ми вийшли на хутір, дійшли на хутір через ліс, через шосейну дорогу, через великі снігові завали. І ми побачили в шостій годині, тож треба було прийти від головної вулиці і нас запалити. І спалили нас. Потім ми пішли навіть в інше село, і там знайшли якихось далеких родичів, які нас годували.